Всім мої вітання, любі мої друзі, всім вітання. Сьогодні знову я до вас. І знову в мене є столовий набір. Така красота. Всім мої вітання, любі мої друзі, всім вітання. І знову я з вами. І знову в мене є сьогодні такий шикарний столовий набір. Набір дійсно гарний і, хочу вам сказати, порівняно недорогий. Так що можна собі дозволити. Так як я все кажу, можна собі дозволити. Ну і є парочки, є тріо, також такі делікатні. Затримувати вас довго не буду. Сьогодні пізній час, я мала багато роботи, такої, що я мусила ту роботу зробити. Я мала таке замовлення велике, і я тому так до вас вийшла пізніше. Але все одно можемо переглядати і можемо насолоджуватися. Що ще хочу сказати так швиденько. Всім щиро дякую, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, підписується на канал, пише коментарі добрі. Всім вам щиресенько дякую. Всім щиресенько дякую. Хто викуповує посуд, безмежно вам вдячна, мої хороші. Безмежно вам вдячна. Ну, а зараз приступаємо і будемо переглядати. Так, почну я з таких пиріжкових тарілочок. Всіх є по 6. От всі вони йдуть по 6. Пиріжкові йдуть чи десертні, чи пиріжкові, йдуть на перші страви і широкі блюда. Всіх йде по 6. Всі вони ідеальні. Ідеальні такі, що нема до чого до них навіть придертись. Не знаю, яких років. Мають такий малюнок, бачите, таку декольку і таку вузеньку смужечку. Йде так само така оранжева і голубенька. Квіточки такі дрібнесенькі, дрібнесенькі. І є тут в нас такий метелик. Бачите? Отут йде метелик. На кожній тарілоці йде такий метелик.
Не знаю, чи вони, ну кажу, я не знаю, яких років, але хочу вам сказати, що весь час, як є такі метелики, де в будь-якому кольорі вони ціняться. Ну, от таку посуду чомусь купують. Хоч всю купують, але я так просто вам наголошую. Мають такі тарілочки рельєф. Бачите, отакий рельєф, такими ніби краплинками. Ну, якийсь там є так візерунок довкола. Бачите, от довкола, довкола. І йде такими, як заокругленими зубчиками тарілочка. Бачите? Отакими пелюсточками дрібнесенькими. Так вони йдуть всі. Так вони йдуть всі. Ну, такий їх фасон. Скажу вам, скільки вони мають. Ну, напевно, всі одинаково мають приблизно 19-20. Я не заміряла, не скажу вам. 19,5 см мають в діаметрі. І то у нас є Баварія, Германія. Отаке йде клеймо Баварія, Германія. І йдуть вони під 38 номером 150 гривень. 38 номер 150 гривень такої тарілочки. Всі йдуть новесенькі. Всі йдуть новесенькі. Повторюсь, якщо хтось бажає тільки цих тарілочок чи тільки інших, мені все рівно. Можете весь набір забирати зразу. Як хтось забере весь набір, я, звичайно, зроблю знижку ще якусь. Як хтось бере лише по чуть-чуть, знижки не можу зробити, тому що речі потім залишаються, затримуються в мене, і так виходить, що ніякого результату з того, що я то реалізую, не буде. То ще раз скажу вам, що цих є 6 тарілочок, йдуть вони під 38 номером 150 гривень. А тут є тарілочки на перші страви. Бачите, їх також є 6. Вони гарнесенькі, можуть бути на холодець, хто собі як хоче. Часом у мене жіночки питали, чи нема на холодець таких тарілочок. Ви знаєте, хочу вам сказати, вони не є такі з тих великих, але якраз на холодець вони точно підходять. Ну, от такі йдуть на перші страви, але дуже гарні. От дуже гарнесенькі такі. Отак я вам показую. І все новеньке. Нема, щоб було якесь пошкодження на тих, на ті декольці, десь, щоб якась потертість була, або що, нічого абсолютно немає. Все йде новеньке. І так кожна тарілочка, кожна, кожна тарілочка. На всі вже я подивилась, знаєте, от на ті не так показувала, отак візуально подивилась, а не переглядала кожну, а тут подивилась так на кожну. Ну і мені виглядає, що вони всі, всі такі ідеальні. Скажу, скільки мають у діаметрі ці тарілочки.
Мають вони 21 см. От 21 см в діаметрі. Вони дійсно гарно підходять, щоб був на холодець. Ну, а там хто на що хоче. На перші страви також дуже добре. Хіба дуже хтось багато їсть, то може собі таку велику глибоку миску взяти. Тут вони під 39 номером 170 гривень. Баварія, Германія. Отаке йде клеймо. Ну, клеймо всіх одинакове, бо то цілий набір одинаковий. Хто захоче краще подивитись, напишіть мені на Viber, і я вам всі фотографії перекину. Хто собі як забажає. Клеймо сюди, зверху, збоку, хто як схоче, так я зніму фотографії і все вам перекину. Ну, а тепер показую, що є такі плоскі. Ось ще таких 6 плоских тарілок. Також така красота. І також з таким метеликом і такими дрібненькими квіточками. Всі такі ідеальні, всі такі гарнесенькі, білосніжні. От просто йдуть білосніжні. Такі білесенькі, що не важкі, легкі, тонкі, не грубі такі, що то є грубі і важкі. Ну, самі розумієте, то є Німеччина, то вони все роблять ідеально. Чи робили ідеально. Скажу вам, скільки вони мають в діаметрі. 23,5 см. 23,5 см має тарілка в діаметрі. І йде під 37 номером 200 гривень. 37 номер 200 гривень такої плоскої тарілки. Ось така красота. Ну, а тут є таке блюдо. Блюдо взагалі шикарне, широке таке блюдо, гарне. Ну, може бути під торт, може бути на бутерброди, може бути на якісь солодощі, на фрукти. Хто на що забажає. Блюдо дуже гарне. От дуже гарне блюдо. В ідеальному стані така красота. І також має такого метелика. Бачите? Ну, кожна тарілочка, і блюдо, і салатник, всі мають такого метелика. Скажу вам, скільки діаметр. В діаметрі 31 см. Блюдо шикарне. От блюдо шикарне, 31 см. Дуже гарно. Так само таке ж саме клеймо. Бачите, таке саме клеймо. І йде під 35 номером 500 гривень. 35 номер 500 гривень. Отакого блюда.
Така красота. Знаєте, от воно таке, що воно дійсно під торт підходить, бо воно не має такого, щоб воно дуже було углублене, щоб не можна було там торт поставити. Бо є у мене блюда ще такі, що вони більше такі глибокі. А це таке, що дійсно може бути. Може бути під торт. Гарненьке. Ну і є такий же салатник. Салатник такий делікатний. Бачите, такі ж самі квіточки дрібненькі, і такий самий метелик із трьох сторін. От з трьох сторін. Це все брудне, це все не вимите. Ось з трьох сторін є такі шикарні, шикарні такі квіточки. Ось така шикарна деколечка. Таке, знаєте, виглядає ніби літо. От кольорові квіточки дрібнесенькі, там всякі різні є, з зеленими такими прутиками чи гілочками. На гілочках такі дрібненькі квіточки і йдуть зразу метелики. Має ще такий рельєф, такий же самий, як на тарілках, от такий же самий рельєф має салатник, вибачте, хотіла сказати блюдо. Хоч і блюдо має, але салатник також має. Бачите? І так само скажу вам висоту і діаметр. В діаметрі 23,5 см і висота, знаєте, висота 9,5 см. 9,5 см висоти і в діаметрі 23, я сказала, можливо, що 23. Так само таке клеймо. І 36 номер 400 гривень. 36 номер 400 гривень такого салатника. Ну, він десь йде приблизно, що так подивитись на нього, десь приблизно на 2 літри. От приблизно десь так на 2 літри. Такий гарний. Сьогодні знову вам показую, що ще в мене лишилось три таких салатнички. Дуже гарнесенькі, новенькі, такі шикарні, шикарнючі. З таким, бачите, ну як йде такий віночок, от така йде кайма віночком таким. Все йде новесеньке. Йде чуть так хвилькою, позолота по кантику, дуже така ніжна. І все таке ніжне, легесенькі, легесенькі. Мають всередині такі ніби напівкруглий рельєф. Бачите, отут видно напівкруглий такий рельєф. Ну, делікатні, делікатні, але їх залишилось в мене три, більше немає. Таке йде клеймо. Бачите, отаке йде клеймо.
Баварія. Не скажу, яких років, нічого не можу сказати, бо нічого не знаю. Йде під 26 номером 120 гривень. 26 номер 120 гривень. Отакого одного салатничка. Одного, бо я показую вам всі три, ви не подумали, що всі три 120 гривень. Один салатничок 120 гривень. Тут хочу показати, що я маю таку цукорничку, невеличку, приблизно вона десь йде на 150 грам. Вся в позолоті, позолота вся на місці, абсолютно ніде нема ніякої втрати позолоти. Ручечка зручна, цукорничка така невеличка, по ручці також позолота, з другого боку так само така позолота, і кришечка в золоті, дуже делікатна кришечка, має такий тримач, бачите, отакий йде тримач. Ну, от така гарнесенька кришечка. Дуже. І смужка позолоти є, ну, все в позолоті. Також сама цукорничка без кришечки має такий поверху рельєф, ніби качурами, як я кажу. Отакий йде рельєф довкола. І по кантику має позолоту. Все на місці, збережене, ніде нічого нема втраченого. Ніжка йде фігурна, бачите? Германія. Йде Германія. Так, мені здається. Так. От клеймо йде Германія, таке клеймо теж у позолоті. І йде під 40 номером 250 гривень. 40 номер 250 гривень отакої ніжної красоточки. Така красота. Показую вам ще раз, що маю такі фінські парочки. Не знаю, у мене їх залишилось три, по-моєму, що три. Я щось не знаю. От тут є дві, а третя, мені здається, що була третя. Не можу сказати, чи вже її викупили, чи ні, але дві є точно. Отака красота. Мені здається, що то ручної роботи. От мені здається, що то ручної роботи це все зроблено. Отакі люди, ніби якась сцена, ніби якась вистава. Ніби грають якусь виставу, а ніби то десь є в якомусь маєтку. Я не можу нічого сказати такого, але то все дуже гарно і все обведене золотом. Кожна деталька обведена золотом. Ручечка йде зручна, така от зручна. Ці чашечки приблизно десь йдуть на 200 грам, можливо, чуть більше. Ну, мені здається, що не менше. Не знаю докладно, ну, я не пам'ятаю, заміряла, не заміряла, нічого не пам'ятаю. Позолота вся збережена, все докладно, ну от все докладно зроблено.
І йде таке блюдечко. Бачите, отаке делікатне йде блюдечко, так само така сцена тут, і така йде кайма довкола. Кайма така не гладенька, а такі має ніби краплиночки. От ніби такі, як вам показати, от ніби такі йдуть краплиночки. І скажу вам, що йде така парочка під дев'ятим номером 1000 гривень. Дев'ятий номер 1000 гривень такої парочки. Ще вам такі покажу пиріжкові тарілочки. Їх є у мене 6. Також їх є 6. Ну, не знаю, чи вони такої, знаєте, чи вони такі є, чи вони, може, десь мають якусь ніби потертість, чи вони просто такі є, нічого не можу сказати, але так мені виглядало, що ніби, може, десь якась чуточку ніби є потертість. Я їх ще раз переглянула, а можливо, вони такі, знаєте, от такі в них всі йдуть, як розмальовки, то напевно, що то йдуть декольки. Я не думаю, що то є ручна робота. Мені так здається, що то, напевно, що йдуть декольки. Такі. Отакі тарілки. Бачите? Такого малюнку, таким малюнком. Всі вони з таким малюночком. Всі одинакові. От всі шість і всі одинакові. Гарнесенькі, ніде немає такого, щоб дуже була пошкоджена. Просто я бачу, знаєте, от я бачу, і я собі так задумуюсь, чи воно так було, чи може воно десь щось і чуть потерлось. Я не можу вам сказати. От не можу сказати. Скажу вам, скільки вони мають в діаметрі. І то в нас, знаєте, я вам хочу сказати, то є Германія і йде Вікторія. Мені здається, що Германія. Можливо, я вже і в окулярах добре не бачу. Отаке йде клеймо. Хто захоче краще клеймо подивитись, я скину на Viber. Скажу вам, скільки мають вони в діаметрі, а мають вони в діаметрі 17,8 см. 17,8 см в діаметрі отакої, такі тарілочки. І йдуть вони під 82 номером 100 гривень. 82 номер 100 гривень такої тарілочки. Але вони гарнесенькі, вони от всі гарнесенькі. Я кажу, можливо, вони тут і, ну, скажу вам, що не на всіх. Ну, можливо, як йшли з-під станка і так от, то там десь чуть-чуточку є таке ніби, то там десь є. Не можу вам нічого сказати.
А тут вам покажу таку красоту. Дійсно, ваза дійсно гарна. Ну, шикарна кобальтова ваза, то дійсно гарнесенька. З такою, так само, з такою деколькою, з такими птахами. Я навіть не знаю, птахи, все вони і хвости в них, і крила, все в золоті. І взагалі кожен листочок, кожен пелюсточок, квіточки, все обведене золотом. От бачите, отак я вам показую. Все обведене золотом. Ваза нова, новісінька. Ну, навіть видно, що всередині там, ну, хоч тут вам не видно, але ніхто нею не користувався. Ваза не важка, така, щоб була важка. Взагалі не важка ваза, бо є часом такі, що от громіздкі, а це ні, це легесенька ваза. Дуже гарненька. От дуже така кобальтова ваза. Немає абсолютно ніде ніякого ганчу, що так як я кажу, щоб десь вона якісь мала ганч, десь якісь ушкодження, щоб можна було звернути на нього увагу. Абсолютно ніде нічого немає. Скажу висоту. Вибачте, що я вам перевернула, розбила би і вже була би висота і ширина. 21 сантиметр має висоти. 21 сантиметр висоти цієї вази. І йде вона, тут є, тут пише в тісті, щось тут пише, я не можу розібратись, не можу вам нічого сказати. Отак вам показую. Отак вам показую, бачите? Отак показую. І йде вона під 19 номером, я чуть ціну знизила, 1400 гривень. 19 номер, 1400 гривень. Такої краси, такої шикарної вазочки. Ну і на кінець покажу, що я ще маю таких дві парочки. Отаких шикарних, легесеньких дві парочки з позолотою. Чашечки, ще що хочу сказати, що окремо я маю три чашечки. Я отак їх ніколи вам ні разу самі окремо чашечки не показувала. Просто вони йдуть без блюдечок і все. Ну так викупила без блюдечок, так вони йшли. А дві ще маю, що йдуть тако парочками, чашечка з блюдечком. І йде чашечка так, як гранчасто, бачите, і позолота така обведена ніби пелюстками. От ніби пелюсточками. На ручці позолота з двох боків, вся збережена, ними ніхто не користувався, бо тому що навіть нема грама, щоб десь була позолота стерта. Легенькі, приблизно так само, десь тут до 200 грам. Ну, так, приблизно, менше, певне, не мають. І йде таке блюдечко, зроблене такою квіточкою. Бачите, так само такими пелюсточками обведена, ніби така ромашка. Гарнесенька.
Клеймо Баварія, Германія. Отаке вам покажу. Клеймо мають. І йдуть такі парочки під 120 номером 450 гривень. 120 номер 450 гривень. Отакої парочки. Ну, от і все, мої хороші. Що могла, то вам показала. Речі гарні, самі бачите, що посуд гарний, ціни доступні, можете собі вибирати, можете для себе, можете на подарунок, кому як виходить, так собі можете викуповувати. І по скільки хочете. Це не то, що я, може, там вкладаю там ціну, мається на увазі не ціну, але кажу, що беріть там цілим набором. Ні, хто собі як забажає, так може викуповувати. Звичайно, є багато такого, що я думаю, от було би гарно, якби людина собі викупила цілий набір. Але якщо так не виходить, то хто собі як забажає. Хто як хоче, так може собі викуповувати. Добре, то, що я хотіла вам сказати. Ну, а зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої дорогенькі. Всім до завтра. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. А хто буде дивитись мене вдень, то гарного вам дня і чудового вам настрою. Всім пока. Всім пока.